Вітаю, друзі! Слава Україні! Ми важко пережили цей нахабний виклик нашої горе влади до українців із звільненням Залужного. Що важливо, навіть усі ті колишні та потенційні майбутні виборці Зеленського відчули певний страх та паніку. Ну, щодо мене, то я був неймовірно злий, а деякі аспекти цього шабашу антиукраїнських сил у мене викликали дуже недобрі прогнози і передчуття. Ні-ні, вони дуже-дуже далекі і відмінні від того передчуття катастрофи в короткостроковій перспективі, яке зараз виникло в дуже багатьох українців. Це, ну, бачу скрізь по коментарях, скрізь воно просто гуляє. Але, знаєте, я ж люблю заглядати в середньо довгострокові перспективи. І для мене там, на превеликий жаль, все виглядає доволі безрадісно. Але давайте не забуватися, я маю стару звичку завжди очікувати і прогнозувати гірше, щоб потім тішатися кращим. Тому й вирішив зробити дводенну паузу в себе в своїх записах в Ютубі і зайнятися різними там технічними справами, які запустивши від початку цього широкомасштабного вторгнення. А зараз уже можна трошки спокійніше глянути на події і тенденції. Ні, вони виключно негативні. Нічого позитивного зараз не відбулося в принципі. І шукати позитив, як це нам зараз розказувати пробують деякі позитивненькі і деякі нормальні теж, чисто особистих певних факторів, я не буду, тому що їх нема. Але є два але. Перше, найгірші, найапокаліптичніші сподівання, от зараз уже найімовірніше вони відкладаються. Оце уже зараз його не буде. Ну, просто задумаємося про певні деталі, про певні особливості, про те, що у нас є Збройні Сили України, а не просто якісь там командувачі, і не можуть їм віддати, навіть тим, кого зараз попризначали, не можуть віддати тих наказів, при яких може відбутися оце саме вже. Плюс і та ж сама Рашистська Федерація, вона теж до багатьох речей саме вже в даний момент не готова. Це перший момент, який має нас чуть-чуть охолодити. І друге, от я сьогодні у відповідях в день говорив про ті точки біфуркації. Про що йдеться? Це оте роздвоєння, оте роздоріжжя, на якому вже остаточно вибір кардинальний. Розвиток, стагнація, життя, смерть. Ну, от кардинальні зміни. І в мене таке відчуття, що хтось за нас на небі дуже сильно молиться. Бо, знаєте, як правило, для людини чи для країни така точка біфуркації на певному історичному періоді є тільки одна. В нас ще є, мабуть, зо два шанси. Один ми втратимо, я навіть не сумніваюся, а от другий, він реальний. От тільки ж наш мудрий нарід, ну, але, знаєте, тоді вже не буде на кого нарікати. От зараз ми переходимо до всіх цих питань, до всіх цих тем, але перед тим, я, як завжди, дуже хочу вас попросити про моральну підтримку каналу. А саме, ставайте постійними глядачами, підписуйтеся на мій канал. Так само можете підписатися і на мій канал на Телеграмі, не тільки на Ютубі.
Буду дуже вдячний за ваші численні перегляди, за поширення, рекомендації, коментарі, вподобайки, оці нагадування. Це дійсно дуже морально допомагає, а теж іноді підштовхує YouTube, так, знаєте, чуть-чуть збоку, щоб він вище піднімав мої записи у стрічці рекомендацій. Тому що я вже не раз помічаю, мені багато говорять, що от в мене, ну, є проблеми з рекомендаціями від YouTube. От щось виникає, скарг, кажуть, багато, мабуть, іде. Ну, що поробиш? Їх ніхто і не сподівався, що буде легко. А тепер давайте перейдемо все ж таки до подій, які відбулися. От у чому найгірші проблеми з відставкою Залужного та з тим погромом в ЗСУ та Генштабі, який влаштував Зеленський. Знаєте, їх всі перечислити, напевно, за півгодини навіть просто перераховуючи неможливо, тому що негативу дуже багато. Але цей негатив почався не зараз. Ну, я люблю говорити, що негатив то справді почався в 19-му році. З того моменту ми йдемо до тої катастрофи, яку маємо зараз, і до тої, яку, я дуже сподіваюся, нам не доведеться її пережити як країні. Дуже сподіваюся до того. Але найгірші події в нас відбуватися почали саме на останньому відрізку періоду і навколо Залужного десь з кінця 22-го року, коли Зеленський почав напряму втручатися і блокувати можливості для перемоги. Тому те, що відбувається зараз, це є продовження, це є, може, доведення на інший рівень, це вивільнення рук там Зеленському в певних питаннях тощо, але це не є якийсь початок. Отже, давайте пробіжимося дуже коротко, схематично по основних найгірших моментах. Перше, те, що відбулося, це демонстративне приниження і демотивація Збройних сил України. Дуже сильно, дуже показово. Причому не одним Залужним, а великою кількістю командувачів, яким вірили. Це показово, дуже показова річ. Друге, ми втратили впевненість, яку пов'язували з Залужним. Більше я про це трошки вже говорив на початку, і про це я ще скажу далі. Тому що ця впевненість, вона дуже важлива для суспільства. Її зараз руйнували, я переконаний, що це є перше і головне завдання того, що відбулося. Тепер, тема перемоги у цій війні, на превеликий жаль, мені здається, принаймні для керівництва держави, вже не стоїть взагалі. І, ну, знаєте, я не хочу брехати. Мені дуже хочеться перемоги, повернення всіх українських земель, але приблизно рік тому я, здається, перестав у себе, принаймні в Телеграм, говорити цю фразу «віримо в перемогу». Я побачив, що Зеленський не дасть можливості отримати перемогу, принаймні на цьому етапі, доки він править країною. Тому в нас крали перемогу давніше, її почали в нас реально красти перемогу в кінці осені 22-го року, а десь влітку 23-го року в нас дуже активно почали красти віру в перемогу.
Наступний момент з негативів – це відмова від стратегічного планування ведення війни і перехід до такого, знаєте, оперативно-тактичного рівня війни. А це ще в ідеальному випадку, бо може бути все і набагато гірше. Знову ж, про перемогу більше не йдеться. Концепція прийнятної поразки як передумови до переговорів. Оце й стало зараз основною стратегією. До речі, це просто колосальний апофеоз фальші. Вони заявляють, треба оновити командування. І засипають його нафталіном. Вимагають замість Залужного європейського типового натівського генерала і командувача з новими концепціями, з розумінням, як треба перемагати стратегічно, ставлять людину, проти якої я, може, і не маю чогось багато особисто, але який є дуже радянський генерал. Це оновлення, ну, вибачте, це щось діаметрально протилежне. Дальше. Вимагають стратегічного плану від того, хто його тобі пропонував не один раз, якого ти відкинув, потому что денег много надо, и это же нужно реформы какие-то исполнять, и что там что-то другое, и Западу нужно улыбаться и делать что-то, а не хамити, як ти хамиш. Отакі речі. І замість нього ти призначаєш тих, хто про стратегічне планування навіть не здогадується про можливість його існування. Ще раз кажу, Сирський не є поганим командувачем, але він командувач оперативно-тактичного рівня. Ніколи оперативно-тактичний рівень не буде вести стратегічних операцій війни. Він цього просто не може, він для цього не готовий, не навчений, і він не хоче цим займатися. Він може бути дуже ефективним. От, скажімо, захист одної з ділянок під Києвом, той же самий Мощун тощо, певний момент біля Балаклії на Харківщині, там на певній ділянці зона прориву, Сирський зіграв дуже вміло. Це оперативно-тактичний рівень, на більше він не може. І оце нам пробують показати, що вимагає чогось стратегічного. Ні, якраз ви відмовилися від цього. Наступний пункт, дуже важливий і проблемним. Заганяння в паніку населення і наших потенційних новобранців. У нас і так влада за півроку довела до паралічу із мобілізацією. Тепер буде на порядок важче, плюс перехід до таких диких форм спротиву і роздаряння цим країни, як це відбулося в Космачі на Франківщині. Це взагалі це просто була абсолютний апофеоз дикості, але це підштовхується нинішня певна паніка, нинішні негативні очікування з Сирським, вони якраз дають такий ефект. І наступне, це вже політичний контекст, підготовка населення до сприйняття переговорів з ворогом і миру за будь-яку ціну. Це, крім всього іншого, це ще й це крім капітулянських настроїв в суспільстві, крім відмови від перемоги, це продовження суспільного розколу. Це не тільки цивільні військові, це ще й ті, хто в Україні, і ті, хто і виїхали на Захід, це ще додається внутрішній розкол з урахуванням тих, хто за кого ми зараз воюємо. Схід і південь.
І відповідь такого, знаєте, обивателя: «А оно нам надо?» І протистояння, протиставлення не тільки тим, хто там лишився, але й переселенцям і військовим з тих країв. Це додатковий момент напруження, а це влада тільки вміє колоти суспільство. Ну і останнє, слухайте, союзники з отупінням спостерігають весь цей треш. Для чого було саме так, подумайте тільки, підганяти дату звільнення Залужного? Ви звернули увагу, що робили дуже поспіхом. Насправді, наскільки я знаю, планувалося на березень. Але прискорили, тому що раптом Байден знайшов голоси в Сенаті, зуміли домовитися, і Сенат дав далеко за 60 голосів. Все, проходить голосування в Сенаті, це відкриває голосування в Палаті представників. Головне було, щоб запустити нейтралізоване протистояння Джонсона. Іде голосування туди. Там є голоси. Помірковані республіканці сказали, що вони готові голосувати. Після цього, я думаю, що не готові. Тому що позиція поміркованих республіканців США, зокрема, згадайте Міка Гарсію, вони орієнтовані були на Залужного, вони розуміли Залужного. Зараз вони не розуміють, для чого допомагати, в чому суть цієї війни далі, яка має бути перемога і тому подібні речі. Тому насправді це дуже серйозний удар по зовнішній підтримці, і я вважаю, що це робилося в певній мірі умисно. Добре, переходимо далі тепер. А тепер переходимо трошечки до, хотів сказати, до персоналій, до неперсоналій. Або не лише персоналій. Тому що насправді проблема не тільки персоналія, хоча є там такі, як, скажімо, один з катів, ну, катів чи не катів, знаєте, його вина поки що не доведена в розгонах Майдану, переслідуванням і Небесній Сотні, і всьому іншому. Це колишній командир, командувач одного з великих регіональних управлінь ВВшників Плахута і тероборона Баргилевич. Я колись про це поговорю окремо. Це дуже небезпечні тенденції призначення цих двох на вищі посади. Баргилевич взагалі в Генеральний штаб – це знищити Генеральний штаб як установу, яка формує військову воєнну політику. Повне знищення. Плахута, ну, мені здається, це пряма, це його на тероборону зараз ставлять, це знищити можливість того, що могло відбутися що відбулося 24 лютого 22 року, пригадуєте? Коли не державна, не армійська, яку Баргилевич тоді знищував, а народна самооборона, яку теж називали тероборона, рятувала наші міста. Вона рятувала. І зараз Плахута, напевне, потрібний для того, щоб своїми ВВшними принципами цього більше не допустити. Тому це дуже серйозна загроза. Але проблема не в них. Знаєте, в чому проблема? Зараз скажу вам дуже неочікувану річ. Проблема в лояльності і в 60-й статті Конституції. Знаєте цю статтю? Ніхто не зобов'язаний виконувати завідомо незаконні накази, і віддання і виконання незаконних наказів підлягає покаранню. От Як її, цю статтю 60, виконувала команда Залужного. І Зеленський не міг їм напряму віддати завідомо незаконні накази. Він мусив обходити все, а вони обходили Зеленського і пробували підготувати Україну до війни. Зараз прийдуть зовсім інші. Ну, от давайте ж згадаємо ще, від кого зачищають українську армію. От є, наприклад, дуже таке, знаєте, знакова показова фігура, він не є там головним, а він дуже показовий, генерал Миронюк. Ота нарада про оборону Півдня, яка відбулася десь в квітні 21-го року. І генерал Миронюк доповідав Зеленському і розказував: нам потрібно негайно зробити це, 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 нам потрібно тут виділення земель під оборонні фортифікації, нам потрібно те. Оте, що росіяни зробили, чому ми не можемо тепер просунутися, це пропонувалося доповнити до ліній оборони, які були від Порошенка, доповнити це. Знаєте, що після того відбулося? Зеленський, це зафіксований факт, повертається до Єрмака і таким блуждаючим взглядом говорить: «Андрей, почему этот генерал меня пугает?» І після того він добився. Він зробив, тому що генерал Миронюк казав, що якщо ми цього не зробимо, то ворог до Нової Каховки дійде за 3-4 дні. Зеленський постарався, ворог міг дійти до Нової Каховки за 3-4 години. Це є ознака, кого вибивають зараз з обойми. І от хочу я в цьому контексті якраз про персоналії, якраз і хочу трошечки застерегти від певної одної помилки, до якої, можливо, нас підштовхують. От ми вчора з Дмитром Макашовим на Дмитро Ньюс якраз в цьому застерігали. В нас появилися вкиди, які носять знову характер спільного ІПСО, нашої Банкової і колишніх московських і пітерських Ольгінських. Вона зводиться до одного. Страшний єдиний Сирський, тому що він м'ясник і в нього рашистська родина, рашистські там погляди, все, він залежний від Рашистану. От, знаєте, мені здається, що це двохваріантне ІПСО. Перше, чому воно потрібно Москві? Додатково залякати потенційних новобранців, додатково демотивувати ЗСУ. Це явно в інтересах Москви. А в стилі Банкової це дуже просто. Ви вкидуєте жорстку тезу, а за кілька годин або за день даєте контртезу чи матеріал, з яким не посперечаєшся. Оскільки мова йде про Сирського. Знаєте, я про нього можу сказати дуже багато негативного. Особливо в контексті тієї посади, на яку його Зеленський поставив, на якій він не може за означенням бути. Але от ті два аргументи, які ми згадали, вони мали б для Зе бути певним стримуючим фактором, незаборонним взагалі його використовувати в тих посадах, де він був. Він може бути командувачем, ну, ліпше б він був би територіальним командуючим все-таки, але навіть на тій посаді, якій він був раніше, він міг її виконувати. Але для Зе якраз вони стали позитивом. Проросійський – чудово, там якийсь там нафталіновий – прекрасно. М'ясник, а хто кому коли жалів Зеленський наших бійців? Але Насправді, з тим самим Сирським не в ньому проблема. Ну, от зараз на противагу цим вкидам, які появилися, відразу ж появилися з другої сторони дуже нормальні люди. От, скажімо, Ігор Лапін, який має позитивне ставлення до Сирського. А головне, відразу ж вкинули нам кадри представлення Сирського Порошенком на його попередню посаду. І відразу кажуть: от бачите, кляті порохоботи. Порохоботи тут взагалі-то ні при чому. Наскільки я знаю, основну пряму війну Сирському оголосив там Борислав Береза, який точно Порошенка ще більше ненавидить. Але річ в тому, що справа не в Сирському. А знаєте, в кому справа? В цій грі? В Порошенкові і Зеленському. Сирський – класичний радянський генерал, якому самостійно думати, оцінювати законність наказів тощо не положено. Це так, як сьогодні на Росії. Але він може виконувати хороші, добрі накази і може виконувати їх правильно, добре, і він не є зрадником, на моє святе переконання. От просто ви співставте, що йому міг наказувати Порошенко. Тримати оборону, покращувати наші позиції, зміцнювати їх, укріплювати їх, не давати ворогу навіть надії на якийсь можливий успіх. І Сирський міг це виконувати, ті накази. Він, до речі, їх непогано виконував. А тепер уявіть, які накази можуть надійти Сирському від Зеленського. Він не міг віддавати негативні накази, не мова йде не йде про повністю абсолютно зрадницькі накази. Мова йде про негативні, небезпечні, загрозливі і, можливо, локально провокативні. Ну, перевести. Оте, що він давав, Зеленський пробував і Залужному давати накази, відвести бригаду від Харкова. От нас зараз будуть нападати зі Сходу. Мені ГУР сказав, що тільки будуть нападати через Донбас. Всіх туди кинути, забрати 72-гу з-під Києва. Добре, що Залужний не виконав завідомо незаконний наказ, який мав здати Харків і здати Київ. І виявилося так, що протистояли. От тому той класичний західний генерал і командувач, за якого, можливо, коли мали би битися армії держав НАТО, і, схоже, зараз будуть битися їхні військові академії, виявився дуже небажаним для Зеленського, тому що в цій ситуації фактично йому не можна було навіть спробувати віддати наказ незаконний або наказ, який є шкідливий, і бути впевненим, що саме в такій формі він і буде виконаний. І давайте не забуватися, Залужний в цій ситуації цієї війни був генералом перемоги, аж доти, доки Зе не заблокував усі його можливості в кінці 22-го року. Але навіть після того для нас всіх він був гарантом того, що не пройдуть якісь накази, внаслідок яких ворог зможе прорватися вглиб України знову, так як це відбулося 24 числа. От це мало дуже велике значення. І зараз дуже багато людей пишуть саме на оцю тему. Оце стало основним моментом. От одна з наших глядачок, пані Вікторія, відразу ж тоді, коли це все відбулося, написала першу фразу: «Тепер очікувати можна абсолютно всього».
І от багато інших, іноді з тривогою, а іноді з умисним вкидом, роблять оці тези про те, що готується знову наступ на Харків і Київ. І їх, знаєте, їх не можна, ні Харків, ні Київ, ні наші великі міста, їх завоювати не можна. Але всі бояться, тому що їх можна зрадити і здати. І особливо після демонстративного і наглого звільнення Наєва, який відповідав за оборону півночі, от хто візьме на себе зараз відповідальність щось стверджувати, що такого не відбудеться? Тому насправді, от те, що зробив Зеленський, це втрата впевненості, а саме з Залужним ми цю впевненість дуже сильно пов'язували. Ну і давайте ще раз пройдемося ще по кількох моментах, які зараз відбулися. От кілька коротко постараюсь пробігтися по цих ключових негативах, які зараз принеслися. От масштаби цього розгрому, який Зеленський зараз організовує в ЗСУ і Генштабі. А це тільки початок. Я дуже боюся, що вони дійдуть і до бригад, і, можливо, до батальйонів, і нижче. Будуть вишукувати всіх, хто хоч якось не відповідають принципу лояльності. І оце може бути жахливо. Викидають тих, хто готові були побудувати нову переможну західну мобільну армію. В першу чергу на зразок Залужного. А я хочу нагадати, ця фраза не моя, вона дуже відома, вона дуже правильна. Маленька, маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію. Вона приречена на поразку. Але мобільна сучасна західна армія може перемагати велику радянську армію. Залужний – це мобільна західна армія, і його вимоги, його пропозиції, те, що він шукав союзників, пробував знайти в Зеленського, що той йому не дав. А Сирський – це маленька радянська армія, яка буде дуже затято битися. Вона не буде зраджувати. Я ще раз кажу, Сирський не є зрадником, але це радянська армія маленька, яка не може перемогти велику. І от на оперативно-тактичному рівні, в умовах надзавдань Сирський міг виконувати, ще й за колосального браку ресурсів, Сирський міг дуже корисно і добре виконувати свою роботу. Але війну в такий спосіб не виграють. Ну і тепер я почав, зіскочив трошки в бік, як я це дуже часто люблю, про рівень того прогрому, який зараз відбувається в ЗСУ. А слухайте, згадайте історію. Згадайте, який відбувався погром в 1937 році Сталіним, коли відбувалися зачистки в Збройних силах тоді отої робочо-крестьянської Красної армії. Пам'ятаєте? А згадайте масштаби тої армії, командного складу там і масштаби командного складу в Україні. Якщо в нас почнуть ще міняти комбригів, то я вам скажу, що масштаби репресій проти армії, які задіяв Зеленський, урівняються з масштабами репресій, які проводив Сталін проти совєтської армії. Те, що там тих розстрілювали, а наших нібито в резерв Міністерства оборони, не дуже там втішайтеся, там проти них всіх вже понаписували купу карних справ і тримають їх під цим, знаєте, під певним тиском, певним пресингом. Ну і ще один момент. Пригадуєте, чим сталінський розгром в армії закінчився в 41-му році? Армія валилася, попри накази, при розстрілу заградотрядів, армія сипалася аж до Москви і до Волги. Але навіть Сталін в цих діях своїх, він був мотивований своєю шизою, пошуком якихось зрадників, вічних змов, все, але він точно не діяв в інтересах Адольфа Алоїзовича. Знаєте, був такий лідер, фюрер. От він не діяв. А в мене питання: а Володимир Олександрович в чиїх інтересах діє? Тим більше тоді, в 37-му році, хоч війна не велася велика, а в нас в сам розгар війни. Оцей масштаб репресій і розгрому, він сильно дестабілізує війська. Рівень начальника Генштабу вже руйнується повністю, фактично зруйнований тим призначенням, яке є. Сили територіальної оборони руйнуються і створюються запобіжники, щоб 24 лютого, коли народ і тергромади врятували фактично країну, щоб це не вдалося зробити знову. Сили спеціальних операцій фактично розчинені в звичайних сухопутних силах, фактично зруйновані. На місця командувачів заходять дуже різні люди, часто абсолютно одіозні, а про частину ми можемо щось добре сказати. А от ви вірите, що в умовах масштабного наступу Рашистської Федерації, який зараз відбувається, так його зупиняють, так його тримають, але в цей момент ті люди, яких тотально міняють на більшості всіх стратегічних посад, вони злагодять митцю командування і забезпечать оборону. Знаєте, поки що оборона тримається знизу на бригадах, але якщо чистки підуть туди, або не відновиться нормальна вертикаль управління військами, то, вибачте, на рівні бригад і батальйонів, і рот ви фронт тримати не зможете. І це треба рахувати. І в мене такі відчуття, коли робляться подібні речі, то чи не є це певним завданням, заради якого і звільняли Залужного, і зробили цей хаос? Ще раз кажу, не треба вводити обов'язково одіозних людей. Треба ввести дуже різних і не готових до цього рівня людей. І цього буде достатньо. Отже, ми поговорили трошки про сам фактаж, а тепер я пропоную ще глянути на деякі загальніші завдання, для чого ж це власне робиться. Ну, перше, у нас украли і перемогу, і віру в неї. Мова вже не йде про формат перемоги, мова йде про формат можливої поразки, під який створюється ці хаос і дестабілізація. Але в цих обставинах, знаєте, от я зараз хочу сказати хоч щось трошки оптимістичне. Я стою на оцінці про те, що Зеленський поки що опрацьовує своїми там кураторами, можливими там, ну, чи як називав їх під час переговорів колись Подоляк, партньори наші. От з нашими партнерами він, можливо, все-таки оцінює, вони опрацьовують, на мій погляд, і в Москві, я думаю, опрацьовують варіант не глобальної, а локальної поразки і її визнання Україною і світом. І це якраз буде достатньо для РФ, щоб отримати свою геополітичну перемогу на цьому етапі, який їм зараз буде корисним. Чи після цього хтось дуже на Заході з нами захоче мати справу, коли у нас буде штучно доведено до такої ситуації? Ой, боюся, що ні. От тоді ми дійсно станемо дуже легкою здобиччю. Але Чи при цих обставинах варіант такий, як здачі таких міст, як Київ, Харків, Дніпро, Запоріжжя, як відкриття ворогу вступ в глибину України, чи він є реалістичним? Я вважаю, що на цьому етапі такі речі навряд чи розглядаються. Ну, перше, в нас все одно є армія. І цій армії, і навіть цим новим командувачам, які зайшли, віддавати аж настільки провокативні накази, я думаю, не ризикнуть. І тому мова про це не йде. І з Москви на це не сподівається. Плюс Москві потрібен рік, їм потрібна передишка, їм потрібно підготувати мільйонну злагоджену армію. Вони вже навчилися дуже навіть непогано, на жаль, воювати. І вони просто не мають достатньо підготованого мільйона, навіть півмільйона солдат, які будуть працювати як злагоджена армія. Вони зараз без перерви кидають цю топку нових 10 тисяч, нових 10 тисяч. І от їм потрібна для цього теж передишка, щоб отримати стратегічну перемогу. Це була концепція Путіна. Війна на виснаження, доки Захід стомиться і їм віддадуть Україну. А концепція Патрушевського політбюро, вона трошки інша. Відійти, зайняти нові позиції, верніше зберегти те, що захопили, зайняти певні нові позиції і після того нанести вже остаточно руйнівний і на знищення удар. І от тому на сьогоднішній день, на мій погляд, от це, що робить зараз Зеленський, оце підтягування до цього перемир'я зрадницького, яке дуже буде поганим для України, і після якого найімовірніше відбудеться у нас швидка підготовка до виборів, тому що основна буде логіка. Давайте собі уявимо, що буде робити Росія в випадку такого перемир'я. Ми уявляємо, там буде все кинуто на переозброєння, мільйон солдат зберуть, будуть їх цілодобово вчити на полігонах скрізь, що будуть робити в Україні. Негайне сповіщення, мобілізації ніякої не буде, ваш Володимир Олександрович врятував народ України від злих Залужних і всіх інших, які хотіли всіх вас відправити на фронт і вбити. Отак це буде оголошено. І демобілізація масова, що велика кількість людей, отих 73%, які скрізь і в армії так само є, щоб вони дістали можливість раптом повернутися додому. В них була перспектива мінімум 36 місяців бути тут, і тут раптом вони вертаються. Питання, а хто там залишається? А гроші, які давалися і йшли на армію з бюджету, куди вони тепер підуть? Терміново на соціальні програми, що ті самі 73%, які за мир будь-якою ціною відразу ж дуже швидко будуть. Ми скоро побачимо такі соціологічні опитування, що вони швидесенько за Володимира Олександровича нашого, зелене, <clears throat> дуже швидко проголосували. І оцей момент, він є особливо ще загрозливим. Я його називаю, крім отої загрози політичної і моральної, і частково військової поразки і втрати нових додаткових територій на Сході, я це називаю ще відкладеною загрозою, відкладеним вторгненням. Оте, що робить зараз Зеленський, це пряма дорога до цього відкладеного вторгнення. От це ті основні речі, які нам особливо зараз небезпечні. І зовсім наостанок, зовсім абсолютно окрема тема. Не про фронт, не про вкрадену перемогу, про вкрадену країну. Знаєте, Зеленському довелося дуже прискорювати ці процеси відставкою Залужного. Ще раз кажу, це планувалося на пізніше. Явно було, що вони були не готові, вони боялися, але вони це зробили, і вони побачили, що це пройшло. Все. От тепер вони розуміють одну річ. З цим населенням зараз можна робити все. І мова не в якомусь Майдані. Зараз не міг відбутися Майдан. На нього ніхто не закликав. Військові, Залужний, інші зараз не кличуть на Майдан, тому що розуміють обставини, і цього не буде. Але реакція суспільства. Всі все проковтнули. Головне, що ті, хто отримує мільйонні перегляди, розказуючи, не все так однозначно, і у нас президент, впрочем-то, не совсем плохо ведет себя. О, українською ж вони, звичайно, говорять. Чому я, коли згадую про цих продажних журналістів, я чомусь переходжу на російську, вони мені з України не хочуть їх пов'язуватися. От вони зараз швидко все підхопили. Вони були навіть за Залужного, вони трошки критикували владу, все. Зараз вернулося, і влада зрозуміла. От зараз можна робити все. І оце зараз дуже серйозна загроза додаткова, тому що в них зникло відчуття страху, і вони, мені здається, зараз почнуть поводитися набагато впевненіше. І нас чекає, ну, поступово дуже негативні трансформації. Просто давайте не забуватися. Ми ще не втратили всі шанси. У нас є два шанси, і одним з них ми просто зобов'язані скористатися. Я думаю, що скористаємося, тому в цьому я оптиміст. На цьому завершуємо. Слава Україні!